Позивач Гудзенко Віталій Віталійович подає позов на начальника штрафмайданчика, вимагає повернути автомобіль і 1000 гривень моральної компенсації. Відповідач, начальник штрафмайданчика Павелько Михайло Володимирович, переконує, позивач порушив правила паркування.
Приїхав до сестри, значить, на своїй машині. Можна було б і маршруткою, дешевше і швидше, але я віз овочі і фрукти для сестри. Приїхав у Київ вже десь надвечір. Поки вивантажили, поки занесли в кімнату, вже звечоріло, стемніло. Значить, на штраф, на платну стоянку якось ну, не зміг завести машину.
А чому?
Ну, це вона далеко знаходиться.
Наскільки далеко?
Там, мабуть, десь кілометрів зо три.
Зотра, ну це далеченько.
І назад повертатись з моїми пораненими ногами.
Да я розумію. А звичайно, де ви залишаєте машину, коли до родичів приїжджаєте в Київ?
Та я дуже рідко приїжджаю, може, раз у рік.
Ну і що трапилось в той вечір?
Машина залишилась. На слідуючий день я виходжу, а машини немає. Дзвоню я в міліцію, подумав, що машину викрали.
А яка марка машини?
Та Запорожець, одержаний ще в 1988 році.
А у вас документи є на неї?
Є.
Пристав, будь ласка. Продовжуйте, будь ласка.
Значить, машина зникла. Я подзвонив у міліцію, прийняли, записали. І повідомлення надійшло на наступний день, що я машина знаходиться на штрафмайданчику.
А зразу вам нічого не повідомили?
Нічого, нічого ніякого повідомлення.
Зрозуміло.
Їду, я знаю, де адресу, їду на цей штрафмайданчик, і мене порадували. Значить, 224 гривні за доставку автомобіля, 15 гривень за добу стоянки. Звичайно, в мене таких грошей не було. Я повертаюсь до сестри, у сестри теж немає.
А хто це вам повідомив?
А на штрафмайданчику.
Там був робітник штрафмайданчика цього чи міліціонер?
Ну, да. Ні, працівник, да.
Робітник, де? Тобто, коли ви прибули, там з вами складали якийсь протокол чи що-небудь було таке?
Нічого при мені не було.
Не було, зрозуміло.
Протоколу.
І що ви робили далі?
А повертаюсь до сестри, Говорю, так, така справа, треба гроші. В неї немає. Значить, пішла до сусідів, напозичала, беру я ці гроші, їду. Ну і туди не доїхав, по дорозі трапився серцевий напад. Люди, значить, з тролейбуса позвонили в швидку допомогу. Виїхала швидка допомога, завезла мене в лікарню, і я там...
Часто у вас такі речі бувають з серцем?
Ні, не бувають, але рідко. Це 5 років назад такий випадок був. А так серце, якщо заболить, я лягаю.
І з чим ви пов'язуєте цей випадок серцевого нападу?
Ну, мабуть, дуже розхвилювався.
Розхвилював. У вас є якісь документи стосовно цього захворювання?
У вас є
Будь ласка.
історія хвороби.
Зрозуміло. У вас ще якісь документи є з цього приводу?
А ось он, документ про одержання пенсії.
А, будь ласка, ну-ка покажіть мені. Скільки у вас пенсія тут?
383 гривні і ще й 17 копійок.
Тобто вам довелося б виплачувати за цю машину майже всю пенсію, так?
Та ще й більше. Воно ж поки за ці 3 тижні накапало аж 614 гривень. Це ж уже не штраф, а вибачайте, здирництво.
Ого. Да. Ну, тут весь ваш Мерседес продавати треба. А скажіть, будь ласка, машину ви залишили все ж таки де? Там знак заборонена зупинка чи стоянка був?
Да був.
А ширина дороги там яка? Там якісь вади руху транспорту були чи щось?
Та ні, воно так близько до тротуару, і там не така дуже,
Інтенсивність руху велика на тому участку?
не дуже інтенсивний рух.
А там машини ще якісь були?
А стояли, там же це у жильців цього будинку багато машин.
А коли ви вийшли, там жодної машини не було, чи тільки вашої?
Та ні, декілька машин, я не рахував, але може, машини були.
Ну там були інші машини ще? Були, зрозуміло. Що ви можете розказати з приводу позову позивача, яким чином до вас потрапив його автомобіль? Які борги зараз рахуються за позивачем?
Автомобиль так же, как и все остальные машины, которые нарушают правила парковки или...
А вибач, як вони... У мене отак якось не траплялося ще порушувати. На підставі чого вони туди потрапляють?
Объясняю. На підставі служби ДАИ.
Вибачте, а правила дорожнього руху до цього мають якесь відношення?
А как же? А знаки для чего? Это же знаки, это же правила дорожнего руху.
Ну, я просто читаю правила дорожнього руху і не знаходжу там жодного слова про евакуатори, про переміщення. В правилах дорожнього руху щось стосовно цього є?
Я вам сейчас это, ну, у нас
Ну тоді скажіть, на підставі чого до вас потрапляють машини?
на підставі заяви вот нарушает машина, стоит не в положенном месте, мешает проезду транспорта.
Тобто я йду по дорозі, бачу машина, мені вона заважає, я вам заяву пишу.
Нет, вы нет, только сотрудник Державтоінспекції.
Так, тобто вам був заява від сотрудника Ви можете надати суду цей протокол?
Він складає протокол, і він нам, будь ласка,
Будь ласка, пристав.
складається протокол, і на підставі цього протоколу приїжджає наш евакуатор, забирає эту машину.
Так, а тут на протоколі я не бачу підписа порушника.
Так это вопрос не к нам. Мы только исполняем вказівки ГАИ.
Ні, ну в Нюрнберзі теж казали, ми тільки виконуємо, ми тільки виконуємо. Чим це закінчило, знаєте, ви ж повинні як громадянин цієї держави виконувати законні вимоги, так?
Совершенно верно. Если нарушала, машина стояла не в положенном месте, значит, был прав тот человек, который составлял этот протокол.
Можливо, можливо, ніхто ж не каже.
Там же есть свидетели в протоколе указано. Он же не знает же, чья машина стоит, не будет же по машинам бегать, по квартирам там искать, чья это машина.
Які ще документи? У вас протокол складався про вилучення цієї машини?
Ну вот же он перед вами.
Шановна, ви повинні, шановний, два протоколи мати. Один протокол про адміністративне правопорушення, а другий протокол про вилучення машини. Бо це дві різні дії. Одне справа те, що людина порушила, суд розбереться, якщо це поважне порушення, значить винесе покарання, а другий протокол – це протокол про вилучення. Але адже це власність людини. На якій підставі ви позбавили людину власності?
Ще вам раз скажу, що машина була вилучена за цим протоколом.
В яких відносинах ви з працівниками ДАІ? У вас якийсь договір є
Ну, конечно. Мы только исполняем мы вказівки.
за кошти позивача? У вас позивач заказу, у вас комерційна організація чи ви підрозділ ДАІ?
Нет. Нет, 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 ми не підрозділ ДАІ.
Ви комерційна організація. Ви не комерційна.
Ми не комерційна організація. Не комерційна.
Ну, все одно, ви державна організація. На якій підставі ви угоди з позивачем заключали про те, щоб його автомобіль транспортувати?
З позивачем ніяких угод ми не заключали.
Ну, а як це так? Прийти, взяти чиюсь реч, чиюсь власність і кудись перемістити?
Як вам сказати?
Ну, я зрозумів. Скажіть, будь ласка, стосовно суми. Яку зараз суму винен вам позивач?
614 гривень.
Ви знали, що позивач в лікарні знаходився?
Нет.
Будь ласка, пристав, ознайомте з випискою, будь ласка.
Ви продовжуєте наполягати, щоб за час знаходження в лікарні людина вам виплатила гроші за зберігання машини?
За той час, що він знаходився в лікарні, ми будемо не враховувати ці кошти. Но я все-таки наполягаю, що закон все-таки єдиний для всіх, і щоб за те, що порушав вже правила, стояв під знаками.
Ви дуже гарні слова кажете, пане відповідач, що закон єдиний для всіх, і я з вами погоджуюсь. І, мабуть, позивач порушувати знаки правила дорожнього руху не треба. Не треба.
Я зробив помилку.
Ну так що, ще буде щось додати відповідач, позивач? Суду все зрозуміло. Суд іде для прийняття рішення. Суд цілком погоджується з відповідачем, вивчивши матеріали справи, що закон є закон, його треба виконувати. Відповідно до статті 41 Конституції, людина має право володіти, користуватися і розпоряджатися своїм майном. Позивач діями відповідача був позбавлений можливості користуватися своєю власністю. Я вже не кажу про те, що при зверненні до органів міліції його зразу не було повідомлено, що у нього не украли машину, як це належить, а більш ніж добу тримали в напрузі, що призвело в кінці кінців, як рахує суд, до нервового зриву і серцевого нападу. Так ось, відповідач, закони треба поважати, хто б і як їх не порушував. Відповідно до вимог Конституції, відчудження допускається як виняток і тільки на підставі закону. Ви, відповідач, і відповідні структури діють, на жаль, не на підставі закону, а на підставі рішення Київради. І яким би воно не було, це рішення Київради чи сільради, це не закон. І тому суд вважає вилучення автомобіля ветерана війни Гудзенка Віталія Віталійовича таким, що відбулося не на підставі закону і порушило його права власності. Суд задовольняє ваші вимоги, позивач, в повному обсязі і зобов'язує відповідача повернути машину позивачу та сплатити 1000 гривень моральної шкоди. Разом з тим, суд роз'яснює позивачу, що в зв'язку з тим, що з часу вашого порушення не минуло 2 місяців, відповідно до протоколу ви можете бути притягнути до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху, парковку в неналежному місці. Роз'яснюючи відповідачу, я прошу звернути вашу увагу в майбутньому, що відповідно до 47-ї постанови, відповідно розпорядження Київради, якою передбачена Вилучення евакуаторами машин і розміщення на відповідному вашому штрафмайданчику. Вилучаються не лише машини, які просто розташовані і порушили якісь вимоги, наприклад, знаходяться під знаком, а тільки ті, які заважають і скоюють небезпеку для дорожнього руху, для оточуючих. Вам і відповідач не було надано доказів того, що запорожець позивача скоював небезпеку дорожньому руху. Цього не випливає ні з ваших показів, ні з протоколу адміністративного. Жодного слова про там, що запорожець скоїв небезпеку, не вказано. Тобто навіть по рішенню, яке не відповідає закону, але навіть по ньому дії вашої установи були незаконні. Раджу виконати розпорядження суду належним чином і в найкоротші терміни. Рішення прийнято.
Можна сказати, я зобов'язуюсь більше не порушувати правил дорожнього руху і автомобіль віддати онуку.
Дело в нашей стране еще это молодое. Мы еще учтем кое-какие нюансы, но я думаю, что будем продолжать работать дальше.